Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, думав, вже настало літо, але ховаюся у затишку для того, щоб не змерзти. От такі вам передтравневі дні. Так, добре, про що ж відео? Відео сьогодні про стан картоплі молодої під агроволокном. Зараз трошки розкрию один крайок. Розгребем, побачимо, на якому вона етапі, на який стан у неї, скільки там уже чи на виході паросток, чи ні. Зразу по площі треба запускати їжачки через те, що земля взялася коркою. От вологи хватає. Опа, підождіть. Ні. Якийсь паросток був. Вологи хватає, думав, що картоплина вже лізе. Але зверху кірочка така взялася, корочка, її треба їжачками продубасить. Так, значить, зараз розкриваю і покажу вам. Там уже я заглядав наперед, уже зілля буяє, тобто росте дуже добре, а картоплю ще не дивився, не довбався. Зараз включусь, покажу, в якому стані картопля. Так, друзі, знайшов я картоплинку. Значить, що вам скажу, вологи більше, ніж вдосталь. Он черв'ячок. Даже розгріб черв'ячка. Дивіться, ось наша картоплинка. Ось наша картоплинка. Від неї йдуть два пагони. Ну, я її витягну, нічого страшного. Отакий стан вона в землі зараз має. Оце отут вона знаходилась, ось її посадочне місце. Да ви знаєте, ще до того, щоб вона вийшла на вулицю, сантиметрів більше 5. 5-6 сантиметрів їй ще подорожувати, як кажуть, щоб вийти на білий світ. А от зіллячко, он, як можете бачити, вже працює. Уже воно часу не зіває. Я хотів, думав, може хоч одна картоплинка де зійшла. Ні, нічого немає. От бачите, вам різниця агроволокно. І тут, до речі, більше вологи під агроволокном зберігається. Хоч воно як фільтрик працює, але все одно. Так що, друзі, зараз накидаю отак. Зняв вам коротеньке відео, думаю, піду і сам гляну і вам покажу. Ну, в цьому році більше всього, що молода картошка трошки припізниться. В тому році вона була після 20 червня, ну я маю на увазі вже масово, тобто, ну як масово. Торгового вигляду вже мала вона 20 червня. Для себе хай там 10 червня можна було пробувати копати, покуштувати. В цьому році, я думаю, не раніше, десь приблизно так само, можливо. Але холода, холода, небо холодно, колір неба холодний, на вулиці холодно, хоча все розцвітає, травичка буяє вже так швидко. Ну, вологи вистачає в цьому році. Може, на цьому хоч виїдемо. Так що, друзі, ми працюємо. Дякую за перегляд відео. Все буде Україна.